Це команда UAproGaming, і ми підготували для вас декілька цікавих новин. А перед початком відео не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Це дуже нас мотивує. В магазині G O G вчора розпочалась нова роздача. Кожен охочучий може забрати гру South of the Circle безкоштовно. Акція триватиме всього сімдесят дві години і закінчиться першого січня о шістнадцятій нуль нуль. South of the Circle – це досить емоційна гра, яка розповідає про Пітера, британського кліматолога, який опинився в Антарктиді під час Холодної війни, за якого ви і гратимете. Більшу частину часу ви проведете, спілкуючись з неігровими персонажами, а в діалогах обиратимете емоції Пітера, а він відповідно до них підбере потрібні слова. Сюжет досить лінійний, а в історії вплетені персонажі з ес ер ес ер, що не всім може сподобатись. Загалом це непогана пригода на три-чотири години, в якій візуальна складова зроблена добре, але це радше просто цікава історія, ніж повноцінна гра. Щоб забрати гру, перейдіть на сайт G O G, авторизуйтесь або ж створіть новий аккаунт та додайте її до своєї бібліотеки. А щоб не пропустити халяву, цікаві новини та роздачі, підписуйтесь на наш телеграм-канал. В ньому ми оперативно розповідаємо про цікаві події. В магазині IndieGala роздають гру під назвою Skid. Для акції не вказані часові обмеження, проте краще забрати гру одразу. Це аркадна гонка з акцентом на дріфт та швидку реакцію. Ігролад дійсно хардкорний через те, що в автомобіля немає гальм. Він завжди мчить на максимальній швидкості, а на рівні знаходяться смертельно небезпечні пили, яких потрібно уникати. Крім цього, ви ще маєте зібрати усі каністри з паливом, не зачепивши жодну з пасток. В грі є тридцять рівнів та драйвовий саундтрек. Щоб забрати Skid, перейдіть на сайт IndieGala, зареєструйтесь або увійдіть в існуючий обліковий запис. Відкрийте сторінку роздачі, прогорніть вниз і натисніть кнопку Add to Library. Після чого можете завантажити гру на свій П К, ну а ми переходимо до наступної роздачі. В Epic Games закінчується роздача вже одинадцятої містичної гри, якою стала Snakebird Complete. Роздача триватиме всього двадцять чотири години, тому поспішайте додати гру до своєї бібліотеки. Snakebird Complete – це пакет, який об'єднує дві популярні головоломки Snakebird і Snakebird Primer. Гра має понад сто двадцять рівнів, у яких ви повинні допомогти змієптахам з'їсти фрукти і дістатися до виходу, змінюючи їхню форму і використовуючи різні елементи.
Тим часом в Steam триває зимовий розпродаж двадцять двадцять три, який закінчиться четвертого січня о двадцятій нуль нуль. Крім подекуди величезних знижок на деякі ігри, ви можете здобути одинадцять унікальних наліпок, анімовані стікери та колекційні картки. Але про все по порядку. Вже традиційно в період розпродажу можна проголосувати за кращі ігри цього року. Зробити це можна в одинадцяти категоріях, як от гра року, сродна праця, розкішний сюжет та інші. А віддавши голос в усіх одинадцяти категоріях, ви здобудете одинадцять унікальних наліпок. Крім цього, за щоденний перегляд будь-якої категорії на сторінці розпродажу можна забрати анімований стікер, яких загалом є чотирнадцять штук. Крім вище згаданих бонусів, можна здобути колекційну картку розпродажу. Їх дають за покупки ігор на певну суму та за перегляд власної черги знахідок. А якщо ви ще нічого не придбали чи не знаєте, що обрати, то ось декілька рекомендацій від нас. Tails of Iron – це пригодницька ар пі джі з досить цікавою бойовою системою, що схожа на Souls-like. Ви граєте за мишеня Реджі, спадкоємця трону, який повинен повернути своє королівство від навали безжального клану жаб і їхнього лідера Гранварта. У грі є багато різної зброї та броні, що дозволяє обрати спорядження відповідно до вашого стилю гри. Однак, нехай вас не обманює приємне оформлення гри, що намальоване вручну. Вороги тут складні, а боси гратимуть серенаду на ваших нервах. Якщо полюбляєте Souls-like та складні виклики, то обов'язково купуйте, вартість становить сімдесят дев'ять гривень. Наступною рекомендацією є The Forest. Це гра в жанрі Survivor Horror, а її події відбуваються на віддаленому лісистому півострові. Ви тільки отямились після авіатрощі в незнайомому місті. Навколо дикі звірі, невідомі печери та племена мутантів-канібалів. Досліджуйте півострів, збирайте ресурси, будуйте надійну базу та спробуйте вижити. Гру віддають всього за шістдесят чотири гривні. А якщо ви полюбляєте більш драйвовий і активний ігролад, то Doom Eternal має задовільнити цю потребу. Це шутер від першої особи від Bethesda Softworks. Вона розповідає про Doom Slayer, який бореться з демонічними силами пекла, що вторглись на землю. У вашому розпорядженні буде холодна та вогнепальна зброя. В грі море ворогів, крутий ігролад та драйвовий саундтрек. Вартість становить сто дев'ятнадцять гривень. Давайте трішки відійдемо від монстрів та стрілянини і поглянемо на наступну гру. І це Need for Speed Unbound. Це найновіша частина серії Need for Speed, яка переносить вас у Lakeshore. У грі є безліч автомобілів та можливості їх кастомізації. По всьому місту знаходяться різні випробування та колекційні предмети, зібравши які ви розблокуєте частини кастомізації чи автомобілі.
Ганяти можна як вдень, так і вночі, а сюжет ділиться по тижням, в кінці якого вас чекає випробування. Крім цього, є і онлайн режим з відкритим світом та можливістю ганяти з іншими гравцями. Гру віддають за рекордні двісті тридцять сім гривень. Ну і завершує наш список рекомендацій BattleBit Remastered. Це багатокористувацька онлайн-стрілялка від першої особи, в якій ви, граючи за Збройні сили США, можете знищувати безглузду та нікчемну армію Росії. Гра надихала серію Battlefield і має схожий до неї ігролад. У грі є величезний арсенал зброї та бойової техніки. Незважаючи на масштаб битв, гра не є вимогливою та має хорошу оптимізацію. Вартість такої становить двісті сорок шість гривень. Якщо ви хочете більше відео з підбіркою ігор по ціні чи наявності української локалізації, то обов'язково ставте подобайку і пишіть про це в коментарях. А на сьогодні це все. Зустрінемось у новому відео.